Починається новий навчальний рік. Ми та наші діти за літо засмагли, відпочили, набралися сили. Як зробити так, аби упродовж навчального року зберегти наше здоров'я або навіть і поправити його? Про це сьогодні у програмі «Будьмо здорові» говоритимемо із спеціалістами дитячої міської лікарні. На жаль, за даними Міністерства охорони здоров'я України, 90% усіх дітей мають відхилення в загальному стані здоров'я. Третина мають по два чи більше захворювань. Аби вчасно виявити проблему у здоров'ї дитини, відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я в рамках міжнародного проекту «Здоров'я і поведінкові орієнтації учнівської молоді» упродовж літа діти 1, 5 та 9 класів повинні пройти обов'язкові медичні профілактичні огляди. Поліклініки міста проводили такі медичні огляди упродовж літа згідно з графіком. Але, як це часто трапляється, чимало батьків за клопотами не встигли приділити належної уваги дитині та цій проблемі. Тому в останні дні серпня у поліклініках традиційні аншлаги біля дверей відповідних фахівців. Відтак, для зручності батьків та уникнення стресів такі профілактичні огляди продовжено ще на 2 тижні до середини вересня. Добре, що діти налаштовані оптимістично. Принаймні перед відеокамерою розповідали, що дбають про своє здоров'я. Ілля, що ти робиш для того, аби бути здоровим?
Чтоб быть здоровым, ну, первое, мы соблюдаем постельный режим. Мы занимаемся зарядкой с самого утра. Ну, пусть мы еще хорошо питаемся.
А хорошо питаешься, это значит что? Что ты кушаешь, чего не кушаешь?
Ну, с утра я не ем жареного, это точно. Ну, там вареное, ну, такое вот.
А фрукти, овочі?
Кушаем, когда есть.
Зарядку зранку робиш чи ні?
Да.
Мабуть, не робиш.
Иногда.
На вулиці багато гуляєш чи ні?
Как только захочу, так только и выйду.
Да? І влітку, і взимку так само? Чи ні? У школу хочеш?
В школу, ну, да, точно.
Хочеш навчатися чи хочеш просто з друзями поспілкуватися?
Учиться, конечно.
Ну, хай Бог помагає.
Самый любимый мой предмет – это математика.
Що ти робиш для того, аби бути здоровим?
Проходжу врачів, здаю аналізи.
І все?
Да.
Зарядку якусь робиш вдома? Що там?
Хожу на тренування Баскетболом.
А де чим ти займаєшся? Де тренування відбувається?
В 24-й школі.
Любиш баскетбол?
Да.
Ще хто з твого класу ходять?
Ну, більш нікого, крім Владислава Кузьменка, на футбол. Все.
Ці лікарі, яких ти пройшов, сказали, що ти здоровий, все нормально?
Так.
Що ти робиш для того, аби бути здоровою?
Занимаюсь спортом, танцями,
Яким саме? Якими танцями?
Спортивними.
Ти куди ходиш на заняття?
Танцювальний клуб Наталі. Я майже не сиджу за комп'ютером.
Ти скількох лікарів вже пройшла?
Всіх.
Всіх пройшла. Що вони тобі написали?
Все добре, ну, здорово.
Починається навчальний рік, осінь і так далі. Як ви зазвичай впродовж навчального року підтримуєте здоров'я своєї дитини?
Ну, вітаміни і спорт.
Приймаємо вітаміни, ходимо до лікаря.
Так. А дома сама що робиш?
Вдома, як хворію, п'ю чай, а ще я нічого більш вдома не роблю.
Ти живеш близько від школи?
Да.
Тобто хвилин 10 перебігла, да?
Хвилин десь 10-15 якось.
Прийшла і сіла знов за книжки.
Да.
А взагалі чимось займаєшся, окрім уроків?
Крім уроків, ходила на гуртки вишивання, в'язання ходила, на волейбол ходила.
Стараюся всякі строїти умови, щоб дитина була здоровою. Наприклад, не дозволятися, як тепер масово є серед нас у населення дітей, це комп'ютери, телевізори, щоб дитина дуже мало, наприклад, годину тільки могла пограти в комп'ютері, телевізори обмаль. Стараюся їжу натуральну купляти, щоб це були соки натуральні, купляти ті яблука, ставити не сок. Отакі всякі методи, щоб дитина хоча трошечки відчувала себе як в такій обстановці і жила здоровою. Зранку стараюся варити каші, то я вже проконтролювала. Ну а після школи, звичайно, що тільки можна з третьої години контролювати дитину, інакше ні, тому що воно в школі і на роботі, звичайно, не вдається. Ну, старається все зробити для того, щоб дитина, звичайно, жила, була здоровою. Ну, вона просто не буде здоровою, буде вживати чіпси, ті ж самі сухарики і то все. Це ж гробить дитину, ми то всі знаємо.
Ми побували у деяких лікарів, поцікавилися здоров'ям школяриків та отримали рекомендації, як убезпечити себе від хвороб упродовж навчального року.
Насамперед, офтальмологи відзначають, чим старша дитина, тим більше у неї проблем із зором.
Мы проводим медицинские осмотры первоклассников, которые в первый класс идут, потом в пятый класс и девятый. Ну вот это если посмотреть, которые идут.
По трьом категоріям.
Да, идут в первый класс. Конечно, патология зрения встречается не очень часто, конечно, потому что только начинается школа. Это хорошо, да. Но в пятом классе, когда мы уже смотрим, конечно, уже патология зрения, снижение зрения встречается чаще. И чаще всего это близорукость у детей, которая развивается вот именно со второго по пятый, шестой класс, когда увеличивается нагрузка зрительная, компьютеры, телевизоры, планшеты, телефоны. Все это сказывается на зрении, конечно. И чаще всего вот из, ну так я прочитала по литературе, где-то до 20% у школьников встречается близорукость. Это самое такое распространенное. Бывает, что в пятом проверяем, вот нормально, а в девятом уже снижено. А среди студентов еще больше. То есть она развивается на протяжении, появилась, и самое опасное то, что она еще и прогрессирует, то есть ухудшается все. Вот надо с этим бороться.
Головна причина зниження гостроти зору у школярів – нехтування нормами здорового способу життя, правилами роботи за комп'ютером, чергуванням занять і відпочинку, незбалансоване харчування. Тим більше, що зараз діти рано починають цікавитися сучасними технологіями, орієнтуються вибирати професію. За комп'ютером багато граєшся?
Ну, півчаса, це так.
Так мало, ти так швидко встигаєш все зробити за комп'ютером.
Ну да. Ну, прохожу курсы HTML, КССС.
А що це за курси?
Курсы? Ну, они, как бы, я учусь на программиста, имею уже свой опыт. Ну, веб-программиста, если быть точным. Имею уже свой первый сайт.
И всего полчаса за компьютером проводишь. И так быстро, то есть.
Ну, посмотреть видео на следующий день, сделать что-то.
Аби зберегти здоров'я очей, лікарі нагадують.
Для профилактики мы тут и на приеме каждому рассказываем. Прежде всего, это, конечно, когда ребенок сидит дома, занимается, это должна быть освещенность рабочего места. Не яркий свет, вот, посадка, чтобы была нормально, стол и стул соответствовал росту ребенка.
Расстояние до книжки, до тетради, особенно первоклассники, они всегда наклоняются, пишут носом, можно сказать, да. Это 30-40 сантиметров. Вот это надо все, конечно, соблюдать. Потом, прежде всего, каждые полчаса любой ученик, первоклассник, там, любая нагрузка идет полчаса. Телевизор, компьютер там или что-то. И надо делать перерывы. 5-10 минут. Гимнастика существует для глаз. Я даю детям эту гимнастику, но чаще они куда-то ее положат и не занимаются. А те дети, которые делают, то такие результаты неплохие. То есть, если близорукость есть и делать эту гимнастику, она не прогрессирует. И для профилактики очень хорошо. Значит, что надо заниматься спортом, вести здоровый образ жизни, сбалансированное питание. Это должны быть витамины А, В и С. Это красно-оранжевые продукты, это морковка, абрикосы, там яблоки, апельсины, хурма, ну это в зимний период. Сейчас, конечно, все надо кушать, все стараться витамины. Кальций очень полезно. Это творог, это молочные продукты, рыбий жир. Ну вот все такое вот надо соблюдать. Если все-таки вот ребенок, родители пытаются, там что-то там, питание, все. А потом ребенок начинает жаловаться, что он плохо видит на доску, какое-то зрительное напряжение в глазиках, головная боль. Значит, сразу надо идти к окулисту, проверять зрение.
Комплекс вправ для здоров'я ваших очей рекомендує і наша програма. Головне робити їх.
Для достижения максимального эффекта выполняйте каждое из упражнений не менее 6 раз в каждую сторону. Горизонтальное движение глаз вправо-влево. Вертикальное движение глаз вверх-вниз. Движение глазами по кругу, по часовой стрелке и обратно. Интенсивное сжатие и раскрытие глаз в быстром темпе. Движение глазами по диагонали. Частое моргание.
Сведение глаз к носу. Для этого поднесите палец к переносице и посмотрите на него. Глаза легко сойдутся. Работа глаз на расстоянии. Внимательно посмотрите на близкую, хорошо видимую деталь. Потом переведите взгляд вдаль, стараясь увидеть максимально отдаленный предмет.
У переліку лікарів, обов'язкових для медогляду, невролог. І фахівці констатують, на жаль, не так вже й рідко діти скаржаться на головні болі, порушення сну, дратівливість. Відтак лікарі рекомендують.
Якщо це період навчальний, то, звичайно, рекомендуємо дітям притримуватися режиму дня обов'язково, це вчасно лягати спати, вчасно прокидатися, не зловживати тривалим перебуванням перед монітором комп'ютера і телевізора, тому що це дуже шкідливо, ми всі знаємо, і це нагадуємо не тільки дітям, і батькам нагадуємо, щоб вони контролювали. Діти перевтомлюються і, звичайно, комп'ютерні ігри, вони також такий негативний якийсь момент несуть, дуже великий негативний момент несуть. І це в основному призводить. Звичайно, що шкільне навчання зараз дуже напружене, діти перевтомлюються, навіть виконуючи звичайне домашнє завдання. Тому, звичайно, просимо і батьків, щоб вони трошечки допомагали дітям, от, робили невеличкі перерви між оцими даже виконанням, да, от, перерви робили. От. Ну, в принципі, оце в цьому бачу основне. І те, що діти дуже мало бувають на свіжому повітрі, тому що особливо це касається зими, дуже рано темніє, діти приходять з школи, вони знаходяться тривалий час в приміщенні шкільному, а потім приходять і зразу потрапляють теж в квартиру, вони зовсім не мають того прошарку, хоча б 30 хвилин побігати на дворі, побути на свіжому повітрі. І, звичайно, що дитина, ну, звичайно, як просто кисневе голодання. Холодно, батьки стараються не відкривати вікна, щоб не було протягів, і тому виходить така ситуація. Коли така дитина потрапляє на прийом, то, звичайно, ті рекомендації, про які я вже говорила, щодо перебування перед монітором, щодо ми це все рекомендуємо. І звичайні перерви робити при виконанні навчальних уроків, і бувати на свіжому повітрі хоча б трошечки. Ну і звертати увагу, звичайно, на, ще раз повторюсь, на режим дня. Прокидатися, робити якусь зарядочку невеличку, обливатись холодною водою, ми теж дуже часто рекомендують діткам. Я думаю, що якщо так притримуватися таких Маленьких рекомендацій, то да. Медикаментозне лікування ми назначаємо рідко і взагалі стараємося якихось хімічних препаратів не назначати.
У нинішніх умовах навантаження і стресів дітям теж потрібно приймати заспокійливе.
Трави можна заварювати, є збори, які да, заспокійливі, які в аптечній сіті продаються. Можна звичайні трави, це м'ята, меліса заварювати. Ну, якщо для дітей шкільного віку можна чайну ложечку м'яти, меліси на стакан води запарити, і дитина має, наприклад, перед сном випити. Ну, в тих випадках, коли якісь скарги є більш виражені, от, нервовість, порушення сну, ну, ми, звичайно, прибігаємо до більш сильніших і вже хімічних препаратів, звичайно, заспокійливої дії. Це препарати гомеопатичного складу, це нервохель, нота. Ну, не тільки гомеопатичні препарати використовуємо, екстракти валер'яни, використовуємо інколи краплі валер'яни, настойки інших, такі комбіновані настойки, в які входить не тільки валер'яна, але й пустирник. То вже залежно індивідуально від кожного випадку окремо.
Головне на початку навчального року відрегулювати режим дня, особливо нічний сон, бо діти за літо звикли пізно лягати і прокидатися. Тепер треба переналаштуватися. Тут теж допоможуть легкі дози заспокійливої трави і доброзичливе ставлення членів родини одне до одного.
Щоб не було ніяких перевтом, це касається і комп'ютера, і телевізора. Не забувати, що є таке поняття, як підручник і книжка художня, і трошечки почати <laughs> читати більше.
Щоби навчальний рік пройшов успішно, ряд рекомендацій дають і педіатри.
Для того, щоб дитина розпочала свій навчальний процес, перед відвідуванням школи обов'язково йде медичний огляд, обов'язково потрібно провести профілактичні щеплення, тому що хоча б захистити дитину від керованих інфекцій. За календарем щеплення. Ці дітки, які відвідують дитячі дошкільні заклади, там, як правило, ніяких проблем з профілактичними щепленнями немає. Діти, які не відвідували дошкільні заклади, ми все-таки стараємося також, щоб вони вклалися у календар щеплень і пішли в дитячий колектив, захищені від керованих інфекцій.
Дитина, яка йде до першого класу, повинна бути і соціально підготовлена, мати бажання вчитися. Тоді оптимістичний настрій допоможе легше включитися у нове шкільне життя. І, звичайно, не треба забувати про здоров'я, зміцнювати імунну систему. У школярів середніх класів, на жаль, проблем зі здоров'ям більше, і треба приділяти увагу цим проблемам.
Треба звертати увагу на стан їхнього здоров'я. Якщо у маленьких це ми більше всього це простудні захворювання турбують, хоча простудні захворювання вони нас турбують І в студентів, будемо так казати. Але от уже в дітей середньої школи дуже багато йде навантаження психоемоціональних і ну, такий стан, як вегетативні дисфункції, зв'язані, бувають, вже появляються і головні болі, вони пов'язані не тільки з навантаженням, а й з періодом росту. І, в принципі, така ситуація була, вона була завжди. Ну, навіть і якщо батьки цих діток навчалися, але якщо в дитини є скарги, то спочатку це ну, скарги там, просто там головний біль, перевтома, то, можливо, просто треба раціональне харчування, режим, скоординувати відпочинок і навантаження, телевізійні програми, комп'ютер спочатку. Але якщо ці скарги не проходять, то тоді вже, безумовно, потрібно обстеження, можливо, це потрібна буде і медикаментозна корекція.
У дітей старших класів навантаження посилене, іде орієнтація на доросле життя і професію, тому їм треба більше уваги приділити фізичному здоров'ю.
Раз іде навантаження, знову ж таки наші простудні захворювання, гострі респіраторні вірусні інфекції, осінній, зимовий, весняний період, вони, на жаль, завжди є. Крім того, в колективі поширеність цих захворювань воно більше. Ну, дітки такого віку також хворіють, тому необхідно також профілактика простудних захворювань, раціональне харчування, досить вітамінізоване харчування повинно бути, обов'язкові повинні бути обіди в школі. Після навчального процесу обов'язково теж дитина повинна і повноцінне харчування, перепочинок і потім виконувати домашні завдання або на додаткове навантаження на чи гуртки шкільні, чи індивідуально додаткові програми. Все це повинно бути ну, збалансоване між собою, щоб також враховувати, що все-таки це дитячий організм, і саме основне, щоб дитина була здорова, тому що здорова дитина, вона буде добре і навчатися.
Йде осінь, це сезон простудних захворювань, то, безумовно, і профілактика захворювань, і одягання відповідне, і уроки фізкультури тут обов'язково треба, напевно, і вчителям, так, щоб вони там після проведених фізичних навантажень, щоб вони і перевдягнулися вчасно, і, ну, напевно, ще таке, оце, як там п'ятий клас, четвертий, п'ятий клас, треба все-таки ще, напевно, таких діток більш все-таки контролювати і вчителям у школі.
З огляду на численні проблеми зі здоров'ям дітей, у школі урок фізкультури має стати основним. А вчитель фізкультури повинен допомогти дітям вирішити три завдання. Перше – навчити дітей правильно дихати. Відомо, що більше 70% населення мають неправильний тип дихання. Це веде до розвитку хронічної кисневої недостатності організму з усіма наслідками, що звідси випливають.
Друге завдання – виробити і зберегти у школярів правильну поставу. Адже поширені зараз деформації хребта, сколіози, кіфози тощо зумовлюють виникнення різних захворювань внутрішніх органів, особливо серцево-судинної та легеневої систем. Першопричина виникнення деформації хребта у школярів – земне тяжіння. Саме воно в умовах вимушеної постійної статичної напруги м'язів примушує учнів набирати поз, які деформують хребет. Оскільки цієї причини не усунути, боротися з нею можна лише зміцненням відповідних груп м'язів школярів. Треба навчити школярів і правильно падати, адже травматологи знають, скільки дітей страждають саме від невміння згрупуватися під час падіння. Третє завдання – навчити дітей прийомам розслаблення як у фізичному, так і в психологічному планах. Це дасть можливість школярам боротися з численними стресами, що виникають у їхньому житті, не вдаючись до так званої допомоги алкоголю, нікотину чи наркотиків. Рух – це життя, тому обов'язково варто було б переглянути ситуацію, коли від занять фізкультурою у школі звільняються за станом здоров'я діти, котрі якраз найбільше цього потребують. А от фізкультурні нормативи у школах варто замінити спортивними гуртками і секціями. Не забуваймо, що вересневе бабине літо – чудова пора підготувати школярів до осені прохолодної та дощової. Тому заняття спортом, змагання на свіжому повітрі, загартування, у тому числі і водні процедури, обов'язкові. Тим більше, коли в них беруть участь і вчителі та батьки.